Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Хтось іще пам'ятає про Юрія Луценка? Якщо ні, то ми нагадаємо. Нещодавно колишній генеральний прокурор України взяв участь у інтерв'ю одного з порохоботських журналістів і дуже різко та критикуючи виразився про нашу владу. Вже на самому початку він вирішив провести паралелі із Володимиром Зеленським та Леонідом Брежнєвим. Зі спільного він виділив те, що ці двоє нібито не поважають Конституцію та виборчий процес. Юрію, як загалом навіть без юридичної освіти ти можеш щось говорити про Конституцію та виборчий процес, якщо ти у цьому всьому повний нуль і твої слова – це просто вода? Далі пан Юрій вирішив поговорити про легітимність Зеленського, заявивши, що він все-таки буде легітимний, але потрібно прийняти відповідний закон про особливості голосування під час війни. Луценко придумав винайти велосипед та показатися розумним перед аудиторією. Але насправді, хто взагалі слухає, що він говорить та хто вірить його словам? Далі він вирішив згадати про обіцянки нашого президента, які давалися перед виборами. Ну і, звісно ж, за його словами, нічого з цього не виконалося. А в боса Порошенко усе виконалось. А, точно, це ж зовсім інше. Та й Луценко, мабуть, уже забув про свої постійні обіцянки. Варто тільки нагадати, як він кричав, що зніме недоторканність з усіх депутатів більше чотирнадцяти разів і що внаслідку нічого. Ще дуже цікаво, як під час війни можливо Володимиру Зеленському виконувати передвиборчі обіцянки, які давалися до війни. Наша країна і так рухається і розвивається, як і для звичайних людей, так і для військових. Далі Юрій Луценко звинуватив Зеленського у тому, що останній популіст, нічого не вмів робити, а просто говорив. Ось ці слова колишнього генерального прокурора України без освіти найбільше викликають сміх. На місці Юрія розумні політики б просто мовчали і не говорили за обіцянки. Варто тільки пригадати, що, незважаючи на яскраві спічі Луценка, у парламенті та спільну роботу його підлеглих з НАБУ та САП у жодному разі суд не виніс обвинувального вироку. Треба навіть пригадати, що навпаки справу Олеся Довгого закрили через неможливість встановити достатні докази. Чим далі в ліс, тим більше дрів. Юрій розійшовся не на жарт і почав говорити про те, що в Зеленського уже нуль підтримки, і населення чекає, коли він піде, і коли це все закінчиться, і знову ж звинуватив його в тому, що не будуть проводитись вибори.
Можливо, ми щось не розуміємо. Яким чином можливо провести вибори під час війни? Луценко хоч колись вмикає мізки, та ми країна, яка воює, є в тимчасово окупованій території, постійні ракетні обстріли, і це навіть не основна причина. Навіть уявити не можна, як політики будуть витрачати мільйони на передвиборчу кампанію, замість того, щоб продовжувати допомагати нашим Збройним силам. А, точно, Сивочолий вже ж цим і займається. А також здається, що пан Луценко проживає на якійсь іншій планеті. І на цьому Юрій Луценко не зупинився, заявив, що в Україні немає свободи слова, а пан президент – диктатор та непрофесіонал, який просто краде гроші з нашої неньки. От цікаво, а що таке свобода слова для Луценка? Ось він вільно сидить і критикує президента, заплямовує його репутацію і бреше, дивлячись в очі усім українцям. Та за такі висловлювання в умовній країні окупанта ми вже б точно Юрія не побачили. Продовжуємо. Критикувати можуть усі, а от що зробила корисного ця людина за весь час повномасштабної війни? Поки наш президент їздить по різних країнах, вибиває допомогу, домовляється про різноманітні союзи, поки такі, як Луценко, просто сидять і говорять. Цікаво, чи задонатив він на армію та хоч декілька гривень. Ну що ж, підведемо підсумок. Юрій Луценко вирішив зробити з себе героя та дуже правильну людину, якою він не являється. Цей недопрокурор, який за час перебування на посаді нічого нормального для країни так і не зробив, почав критикувати теперішню владу у всьому, не маючи на це ні підстав, ні доказів. Зате у свій час дуже вправно розкрадав державу. І він уже мінімум як три роки повинен сидіти за ґратами, а не у себе вдома, розповідаючи цю нісенітницю. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.